Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай мати пречиста і Боже військо країну скоріше спасе. Благослови Боже, на все святе Боже, вас і всіх людей своїх на чотири сторони світа, на многе благе літа, силою сонячного проміння, благодаттю ікон Божих і силою чудотворного Хреста Кобзаря на многе благе літа у вербний день під вербою святою, де являється пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом задля України перемоги. Прийдіть, поклоніться, припадіть до Христа, запаліть лампадки свічі, за всі наміри святі, за скоріше Боже пришестя до нас, на спасіння України і всієї землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.